Сергій Пантюк. "Ярків день". Сонце встало, годі спати, треба друзів зустрічати, що приходять раз у раз, день у день, у певний час. Зранку світлі, променисті, жваві, чисті, голосисті, радунці веселуни, сміхуни й реготуни, усміхайки й веселятка забігають до малятка. А пізніше, по обіді, неслухняники приїдуть, а за ними пустуни, де не глянеш, скрізь вони, то у шафі, то на ліжку, під столом сідлають кішку. І стрибають, і літають, й ні на хвильку не стихають. Раптом зирк, аж вечір ліг. Інші гості на поріг. Колисанці, дрімотулі заспівали люлі-люлі. Спи, дитинонько, засни. Поруч ляжуть пацькуни, спадкунці та соненятка. Вранці все читай спочатку.